Які можуть працювати і мати навіть в польових умовах
В їдальні одного з вінницьких ліцеїв директорка комунального підприємства «Мерідіан» Алла Михайлова дістає електричну варильну поверхню.
до 400 градусів.
Це один із різновидів модульних кухонь, які їхня організація отримала на свій баланс.
Для цієї плити використовується спеціальний посуд, який має подвійне дно, в якому можна і приготувати страви, і підігрівати також.
Окрім електричних, отримали і газові поверхні.
Зразу комплектується з гастроємкостями, з дошками, всім необхідним для роботи. Все. Єдине, що сюди потрібно, газові балони. Навіть передбачили таку річ, як зажигалка. Все йде також якісно, все йде чавун, досить важкий. І в цьому комплекті в нас дві таких поверхні.
Мобільні кухні для приготування їжі у польових умовах Вінниці надали партнери з міста Мюнстер, Німеччина. Загалом передали 15 комплектів кухонь, говорить Алла Михайлова. З них 5 газових, 4 електро, 3 миючих відділення і 3 теплого водопостачання.
Вони мобільні, дуже гарно, компактно складаються, має додатково йде в комплекті до них столи виробничі, і їх транспортувати дуже зручно в будь-яких умовах, навіть за межами міста, якщо потрібно буде розгорнути. Єдине, потрібно мати накриття, щоб не було, ми були захищені від опадів.
На мобільних кухнях можна не лише приготувати їжу, а й помити посуд. Для цього є пересувні мийки з краном.
Ці дві мийки фіксуються краном, тобто, щоб кран працює, один кран, але на дві мийки, можна ним користуватися. Ліво-право, щоб було зручно. Ось такі крани всі йдуть. Це буде подаватися з бойлерної, холодна і гаряча сюди.
Пересувні кухні у місті розгорнуть за умов повного блекауту. Про це на своїй сторінці у Facebook написав міський голова Сергій Моргунов. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.